Архітектори, будівельники, реабілітологи, психологи – такі професії будуть актуальними в Україні після війни, на думку експертів. Чи орієнтується сучасна молодь, випускники на такі перспективи? І які ж професії обиратимуть? Про вступну кампанію двадцять двадцять три у новому випуску програми «Воєнний час». Цього року, як і минулого, головне випробування для вступу – національний мультипредметний тест. За результатами його основної сесії двадцять вісім хмельницьких випускників отримали найвищий бал із одного предмету. Серед них випускниця-відмінниця гімназії номер два Софія Павлова. Крім обов'язкових математики та української мови, на вибір здала історію України на двісті балів.
Я взагалі цілий рік старанно навчалась, тому я сподівалась і була впевнена, що в мене буде хороший результат, незважаючи на складність завдань. І тому я, в принципі, цілком задоволена тим, що вийшло. У нас дуже хороша база в школі, нам викладав наш директор Віктор Григорович, тому це дійсно дуже допомогло мені в здобутті хороших знань. Але також, окрім цього, я займалась два рази на тиждень додатково з вчителькою, тому це теж повпливало на якість іспиту.
Взагалі написала всі три іспити добре, але історію України я склала на двісті балів. Взагалі я готувалася весь рік, того я знала, що зможу скласти на високі бали, якщо постараюся і буду уважна на іспиті.
Історія України двісті, українська мова сто дев'яносто п'ять і математика сто сімдесят п'ять. Я почала підготовку з вересня. Ем, До історії України готувалася з репетитором. Це дуже важливо, мені це дуже допомогло. От, ем, дуже хороше підґрунтя дала школа. Ем, багато годин математики в нас, ми розв'язували дуже потрібні і хороші завдання, які круто вплинули на мою підготовку.
Багатьом хмельницьким випускникам до максимуму не вистачило лише кількох балів, тож результати оцінювання ен ем те високі, проте нижчі, ніж минулого року.
Цьогоріч шістсот бальників, на превеликий жаль, ми не маємо. Можливо, ще за результатами додаткової сесії, оскільки діти за певних обставин, чи за станом здоров'я, чи за певних обставин, або була апеляція, будуть мати ще додаткову сесію, можливо, там ми отримаємо такі найвищі результати. В плані техніки, в плані повітряних тривог було важко організовувати мультипредметний тест, оскільки постійно підвисала програма, були хакерські атаки на дану програму, відповідно, були певні труднощі, певні нюанси. Діти губилися чомусь після першого предмету, вже повністю завершували тестування, не пройшовши другий і третій предмет.
Тобто такі психологічні моменти були, і це дало результат трішечки нижчий, ніж в попередньому році.
Це велика кількість учасників одночасно, які були. Це десь, можливо, і недосконалість програмного забезпечення, це десь, я думаю, що і потім буде дана оцінка і дос атаки наших ворогів за кордону, які намагалися зашкодити.
Педагоги додають, вплинув на результати оцінювання і стрес.
Коли е, ну, людина, і, зокрема дитина, знаходиться в стресовій ситуації, то надзвичайно складно акумулювати мислення, да, приміняти свої знання і так далі. І від того, наскільки е, учень зміг е, зосередитися, контролювати свої емоції, залежало і їхній і успіх. Звичайно, що двісті балів – це свого роду все-таки лотерея, так? Але є дуже багато дітей, які склали мультипредметне тестування на сто дев'яносто дев'ять, на сто дев'яносто вісім і так далі балів, тобто це також дуже високий результат.
Школярі, які у воєнний час навчалися дистанційно за кордоном, випускний тест складали також на території інших держав.
Слід відзначити, що ті діти, які е, е, займались на індивідуальній формі навчання, тобто екстернат, так, вони, серед них також є е, медалісти. Зокрема, Бресь Надя, яка здоб-, е, отримала двісті балів з математики на е, мультипредметному тестуванні.
Є наші і в Канаді, і в Сполучених Штатах Америки, тобто велика різниця в часових поясах. Ось, але вони спокійно брали участь, хто хотів, виконували домашні завдання, інші роботи. І за, по завершенні навчального року більшість із них, абсолютна більшість, успішно здали річне контрольне оцінювання.
Третім предметом я обрав історію України, і з нього я найбіль... отримав найбільшу кількість балів – двісті балів. Я думаю, все-таки тут більше йде підготовка, оскільки я, я люблю історію ще з середньої школи і активно готувався до тесту весь одинадцятий клас. Тобто мені це дається легко, і мені ще пощастило з викладачем, тобто дуже доступно мені пояснили матеріал, я його гарно засвоїв і ось так гарно написав. В основному це були тести, також були відповідності і було декілька хронологій.
Я готувався до тесту самостійно. Завжди в школі подобалася математика. Я думав взяти репетитора на початку року. Прийшов, репетитор сказав, що я не знаю математики. Я вирішив до нього не йти, підготувався сам, дав на двісті балів. Взяв третім предметом англійську мову. Українську мову здав на сто дев'яносто балів, англійську мову на сто сімдесят один.
Я отримав двісті балів з математики. Ну, завжди, в принципі, я цікавився цим предметом, майже ну, з п'ятого класу сам займався, сам цікавився тим, що, що знаходив в інтернеті, чим підготовувався. Мені повезло, що якраз після того, як почалась війна, переїхав сюди та вирішив піти у математичний клас. До цього я був в звичайному гуманітарному класі. І тут теж пощастило потрапити до гарної вчительки, яка дуже сильно підтягнула мої знання, систематизувала їх. Потрапив в дуже гарний колектив. Я приїхав якраз з початку війни, в перший день ми одразу ж поїхали сюди і десь через місяць обрали цю школу.
З англійської мови двісті балів. Насправді, з самого початку, по факту, як я пішов в гімназію, вже в п'ятому класі почались різноманітні олімпіади, і кожен рік, ну, я по факту проходив на всі етапи, але жодного разу не дійшов до всеукраїнського етапу, який був моєю такою ціллю головною, щоб перевірити себе.
Кращі випускники хмельницьких шкіл, які набрали максимальну кількість балів із ен ем те, обирають переважно такі професії.
Я планую подавати документи на вступ у Львів. Я хочу вступити на право, хочу бути юристом. Мені це подобається з дитинства. Мої батьки дотичні до цієї професії, і я хочу змінити Україну на краще. Я думаю, що, в принципі, юридична освіта – це найкращий, найширший варіант для того, щоб отримати гарну роботу. До війни я, наприклад, розглядав Одесу як місто для вступу. Зараз я розглядаю Львів через війну. Ну і також Львів – це велике місто, це місто можливостей.
Скоріше за все, це буде а, право а, в Львові, або я також вибираю філологію, німецька філологія і англійська, але я так ще вагаюся.
Думаю, між щось економічне, там менеджмент, маркетинг, економіка, а міста поки що думаю між Києвом, Львовом і Хмельницьким. Батьки допомагають, так, завжди раджуся з ними.
Я обираю юридичний факультет, буду подавати заявки в різні міста, поки що думаю над пріоритетами. Мене все влаштовує в українській освіті і хочу навчатися в українських вузах.
У Львів на енергетичну. Професію обрав, тому що вважаю, що досить, я думаю, енергетики будуть потрібні країні якраз після війни, після цього. А у Львів, тому що завжди, ну, подобався більше це місто. Був вибір між Києвом та Львовом і все ж таки вибрав Львів.
Наприклад, кібербезпеку, можливо, можливо, програмну інженерію, можливо, комп'ютерні науки.
Взагалі я буду подавати заявки у кілька університетів, у Львів, у Хмельницький, і подивлюсь, куди вже пройду по балам. Я планую подаватися на факультет кібербезпеки або на маркетинг.
Цьогоріч вступна кампанія розпочалася першого липня. В онлайн-форматі абітурієнти надсилають результати тестування до обраних вишів. Усього до різних закладів вищої освіти можна подати п'ять заявок на бюджетну форму навчання та двадцять на контрактну. Бюджетників обиратимуть за найвищим середнім балом мультипредметного тесту.
Цього року вимоги Міністерства освіти і науки були такі, що з любим третім предметом вступник може реалізувати своє право на вступ до вищого навчального закладу. Тому наш заклад не обмежував вступників на це право і, відповідно, навіть на спеціальність права можна вступити, якщо ти третій предмет здавав біологію або хімію. Для спеціальності право, публічне управління та адміністрування і міжнародне право мінімальний прохідний бал на контракт має становити сто двадцять. Якщо особа претендує на бюджет, то мінімальний бал має становити сто сорок балів. У нас система ЄДЕБО, вона незалежна від закладів освіти і, відповідно, вона формує рейтинговий список вступників. Якщо у нас на спеціальність права є тридцять бюджетних місць, то, відповідно, ті вступники, які мають найвищі бали, от тридцять перших в рейтинговому списку, вони і отримують це бюджетне місце.
Згідно із порядком прийому до закладів вищої освіти в дві тисячі двадцять третьому році можна приймати вступників на базі результатів таких іспитів. Якщо ми говоримо про національний мультитест, то можна користуватися як цьогорічними результатами, так і минулорічними результатами національного мультитесту. Плюс для вступників минулих років діючими залишаються результати З Н О дві тисячі двадцятого та дві тисячі двадцять першого років. Якщо результати З Н О пізні, ну, раніше будемо говорити, то їм потрібно було перездавати в цьому році національний мультитест.
Необхідні дані для вступу абітурієнт має надати вишу через особистий електронний кабінет вступника.
Процедура реєстрації електронного кабінету і подачі заяви досить не важка. Мені здається, що будь-яка людина, яка більш-менш на ти із електронними девайсами, тому що це можна реалізувати як з власного мобільного телефону, так і з комп'ютера, може це реалізувати вдома. Причому на сайті, де реєструється електронний кабінет, а це сайт вступ є де бе гов крапка ю а, є докладні інструкції, в тому числі в відеорежимі, які можуть допомогти вступникам. Але вже протягом кількох останніх років заклади вищої освіти, в тому числі і наш Хмельницький національний університет, при приймальних комісіях утворюють центри допомоги із подачі електронних заяв. І наш центр теж з понеділка почав працювати і допомагає в тому числі як зареєструвати електронну заяву, так і зареєструвати пільги, які можуть допомогти вступникам при вступі до закладів вищої освіти.
Нині пільговиками, крім дітей з інвалідністю та сиріт, є внутрішньо переміщені особи, діти захисників, загиблих героїв та абітурієнти з місць активних бойових дій.
Пільга – це, виходить, квота один і квота два, це вони йдуть як поза конкурсом. Наприклад, на спеціальність права виділяється тридцять бюджетних місць. Відповідно, десять відсотків з цих бюджетних місць дається на квоту один і десять відсотків на квоту два. Тобто три бюджетних місця на квоту один і три на квоту два. Відповідно, вони йдуть як ніби поза загальним конкурсом. В них свій самостійний рейтинг.
По минулих роках заклади вищої освіти зверталися до Міністерства освіти і науки України для того, щоб для таких осіб, як і для інших пільгових категорій вступників, які з суб'єктивних чи об'єктивних причин не змогли потрапити на бюджетні місця, були надані додаткові бюджетні місця. По останніх роках, як правило, переважну більшість таких осіб на місця, які фінансуються за рахунок державного бюджету, більшість закладів вищої освіти отримала.
На даний момент я оформлюю пільгу, бо в мене батько загинув на війні, тому потрібно ще пільгу створити. І створюємо персональний кабінет мій.
Додаткові випробування при вступі чекають абітурієнтів творчих, військових професій і спеціальностей факультету фізичної культури та спорту. Продовжити та поновити освіту також можна.
Всі бакалаври вони активно в травні місяці реєструвалися для здачі єдиного вступного іспиту та єдиного фахового вступного випробування. І от якраз в цей період проходить основна сесія, вони здають Є В І, туди входить іноземна мова і, відповідно, тест загальної навчальної компетентності. І також от зараз здають єдине фахове вступне випробування залежно від спеціальності, куди бажали. Наприклад, на спеціальність права вони, відповідно, і здають вже право, міжнародне право, екзамен.
Я, на жаль, полишила Чернівецький національний університет уже багато років по тому і вирішила відновитись, вирішила закінчити вуз. Це, мабуть, п'ятнадцятий рік був, у мене кар'єра розпочалась, мені взагалі було вже не до колишніх мрій про журналістику, про викладацьку діяльність. Я навчалась на факультеті української мови та літератури, але щось вирішила, що, мабуть, варто зараз. Я хотіла би закінчити бакалаврат і, мабуть, в майбутньому поступити на психологію.
Поки вступна кампанія у розпалі, тож ще зарано визначати, які професії у попиті серед потенційних студентів. А от у центрі зайнятості зауважують, на ринку праці найбільше чекають на випускників вишів, інженерних спеціальностей та фінансистів.
Вакансії інженерів-програмістів, інженерів-технологів, інженерів е, різноманітних спеціалізацій, інженер-електронщик. Тобто практично всі е, спектр інженерних е, професій. Також затребувані фармацевти, економісти, бухгалтери з вищою освітою. Тобто це те, що стосується вищої освіти, попит завжди є.
Центр зайнятості заохочує прийом на роботу випускників вищих навчальних закладів без стажу роботи.
У службі зайнятості є компенсація роботодавцю п'ятдесят відсотків заробітної плати, мінімальної заробітної плати протягом шести місяців за працевлаштованого перше робоче місце молоду людину.
Нині більше сімдесяти відсотків затребуваних вакансій – виробничі професії.
Це продавці, це охоронники, це бармени, офіціанти. Надзвичайно популярністю користуються у нас люди, які мають професію швачки, тому що постійний попит на швачок, постійний попит на водіїв, водіїв різноманітні, водії тролейбусів, постійний попит. Ми навчаємо разом з нашим тролейбусним управлінням, організовуємо групи водіїв тролейбусів і навчаємо, тому що це є виходом для того, щоб укомплектувати ці вакансії. Надзвичайно робітничі професії з металообробки – це фрезерувальники, це токарі, це токарі-верстатники.
Тож з початку липня приймають нову зміну і заклади середньої спеціальної освіти. Вступити сюди можна після дев'ятого та одинадцятого класів.
Ми, Бубнівська загальноосвітня школа-ліцей, вже е, вирішили поступити після дев'ятого класу. Дитина захотіла на діловод, адміністратор, касир. Їй подобається дана професія, іменно чогось сюди, бо ми все місто переоб'їхали, але ми даної професії ніде не знайшли. Можливо, в других містах є, але ми не хочемо. Набагато спрощена програма, немає вступних екзаменів, ну, не ви-, менші вимоги, чим від одинадцятого, я думаю, класу. Тільки оцінювання те, що в шкільній програмі. Якщо ми зможемо працювати, покажемо себе з кращої сторони, звичайно, підемо працювати. А якщо ні, то будемо далі продовжувати навчання, здобувати щось повище.
Мені подобається ця спеціальність. У кого хороші оцінки, то легко. Бо так, як я вчилася, бо я розчитувала на те, що я піду в одинадцятий клас, але не склалося.
Приймають до П Т У на основі шкільних результатів оцінювання знань. Додатково абітурієнт проходить співбесіду. Усі необхідні документи також подає через особистий електронний кабінет вступника.
Зробила свій особистий електронний кабінет, який несла свої дані. Маєте телефон, будь-який гаджет, заповнили анкету і готово.
Для того, щоб вступити для нас на навчання, по результатах навчання шкільного, це атестат про базову загальну середню освіту, ми визначаємо середній бал, створюємо рейтинг І зарахування буде відбуватися відповідно до цього рейтингу середнього балу. Тобто це зроблено для того, щоб було такий прозорий, об'єктивний вступ і ну, було зрозуміло, чому дитина вступила або не вступила.
У минулому навчальному році у В П Т У номер двадцять п'ять абітурієнти брали участь у конкурсі «Моя майбутня професія». За його результатами цьогоріч теж мають пільги при вступі.
Вступна кампанія цього року має деякі відмінності від попередніх, оскільки в зв'язку з реформою освіти, яка впроваджена в Україні і в місті Хмельницькому, і в області зокрема, дуже багато шкіл поміняли свій статус. І випускники після дев'ятого класу шукають навчальні заклади, де вони будуть продовжувати здобувати освіту, а також і професію або спеціальність. І в зв'язку з цим ми відчуваємо підвищення попиту саме на навчання за рівнем кваліфікований робітник.
Абітурієнти творчих професій у профтехучилищах також проходять творчі конкурси.
Для професії художнього спрямування потрібні певні навички або принаймні наявність хисту до цієї професії. Тому для живописців ми проводимо творчий конкурс, такі творчі випробування – це графічне виконання постановки.
У більшості вишах вступна кампанія триватиме до тридцять першого липня, а вже на початку серпня оприлюднять списки нових студентів. Відрадно, що сучасна молодь обирає вітчизняні виші і попри війну своє майбутнє бачить в Україні.